Що, Марта, не знайшлось тобі місця ніде? Що ти прямо з прицепа? Бачите, привозимо так. До речі, всім доброго ранку, то я навіть не привіталася. Привіз чоловік їм зелене. Все одно мушки є. Обробила я тим цифлуром. Бачите, і мушки все одно трошки, але є. До очей лізуть. Що обробляла я не так давно, десь тиждень тому. Ой, чи то може того, що дощик пішов, може, де трошки змив, хоча, ну, вони, в принципі, під дощем не сильно й мокли. Ну, але, як бачимо, бачу, що трохи мухи є. Не так, як було, не заліплені, бо раніше то були мушки, в нас такої сильно нема, а мухи було багато. Але от все одно трошки ще є, так? Ай, добре, скажи. <laughs> Набагато смачніше, ніж там. Бачите, всі їдять там 6 куб зеленого. <laughs> Всі покучкувались, їдять. А тут лишив чоловік прицеп. А, ти хочеш, щоб тебе знімали тільки, так? Бо тільки телефон забираю знімати, туди показувати, так вона зразу бігом голову дивиться на мене, що я її не знімаю. Приколістка. Бачите, там всі покучкувалися і їдять. А тут лишив чоловік прицепа, не закривав, бо ще ж буде давати, вже ніби на завтра зразу привіз. То вона прийшла сюди, притусувалась. Правильно, Марта, що там це, що там дивитися? Треба бути не такою, як всі, правда? Правильне рішення. Погодка люксична сьогодні, якраз таке не жарко і не холодно. Дуже добрий вітерець такий прохолодний. Ну, їж, красотка, їж, я піду ще щось робити, бо ще сьогодні маю багато справ.